Погляньте навколо, яка-то краса! Ось сонце і місяць живуть в небесах. Собою вони день і ніч прикрашають, і кожен в свій час свою чергу займає. І землю порядком Творець наділив, у році чотири пори встановив. Пора за порою в свій час наступає, усі послідовність свою зберігають. У пору зимову земля засина, зима закінчиться, приходить весна. Вона літній час за собою веде, за осінню зимонька знову іде.
Зимою не родять гриби і суниці, весною не час, щоби зріла пшениця чи яблука зріли, а пролісок синій не квітне у лісі у пору осінню. І так рік за роком, віки за віками, порядок і спокій ми бачимо з вами. Пора за порою йдуть без кінця, природа слухняна велінню Творця. Якби так і люди навчитись могли, у душах своїх Божий мир берегли і слухатись Бога, а вдячні серця любили і славили Бога Творця. Амінь.